Так, доброго дня, дорогі глядачі мого каналу. Дивіться, хочу продати на вагу ось таку кількість 40 кілограмів 850 грамів. Покажу речі токарного. Так. Ось такого речей. Ціна за всіх, що тут в мішку, 1000 гривень, і вони будуть ваші. Рахуйте самі. Вигідна пропозиція для того, щоб можна було заробити на цьому металі. Речі більш-менш ціленькі, гарненькі. Кому цікаво, пишіть, будемо домовлятись. Так, сьогодні відеозвіт по дешевому металобрухту. Тим самим знахідки за середу. В даний момент буду показувати щось новеньке, щось гарненьке. Дивимось, не переключаємось. Так, і розпочнемо ми сьогодні із ось таких кувалд на 6 кг 500 грам і на 5,5. З великим отвором, з малим, як бачите. Ціна за них буде 350 і 300 гривень. Далі йдемо, є лампа. Ось така довга, гарненька, з латунною цією частиною. Ціна за неї 450 гривень. Кого зацікавило, може також звертатися. Є шприци 3 штуки. Ціна за них 200 гривень. І будуть вони ваші. В такому стані, в робочому стані, можна так сказати. Їх почухати і буде все добре. Далі є мангал розбірний. Розбирається, ножки складаються, все працює. Ціна 370 гривень. Буде ваш. Бак ось такий гарний. Що в ньому не так? Вирвати оце кріплення. А так все інше, все працююче. З пробкою, зі всім. Кому цікаво, якраз може якраз звернутись. І більш детально з фоткою покажу, що там внутрі або що ще щось. Ціна за нього буде у нас, та нехай 150 гривень буде ваш. Так, далі йдемо. Є тара.
Воєнна якраз 350 гривень. Незмінна ціна буде ваша. Так, 320 гривень. Є ось така чашка алмазна. Гарненька. Кого зацікавило, пишіть. Так, є ще ось такий трос. Снаружи він з нитковою, а внутрі якраз пруток. Такий залізний. Метрів 4 є. Кого зацікавило на буксирування або ж ще кудись, ціна 250 буде ваш. Наковальні різні тут є такі. Є ось такі. Ціна за цю буде в нас 120 гривень, ціна за цю буде 80 гривень. Дві пилки. Полотна більш-менш нормальні. Змінні. Ціна 120 гривень. Цей у нас буде 60. Ці за два штуки у нас будуть 80. Балон 350. Цей різак для пневморежик, можна так сказати. Для того, щоб можна було різати або ж металолом, або ж якісь тонкі речі. Ціна його 350. Та сьогодні я бачу, що все буде по 350. Так, є отакий крюк 275 на 140. Приблизні розміри. Ціна його буде 350. Цей у нас буде 135. Цей буде у нас 125. Цей у нас 10, 10, 10. Фільтр латунний. Ціна 25. Ручка ось така 25. Цей у нас буде 30. Цей у нас 10, цей у нас 20. Пилки у нас будуть 100 гривень за дві штуки, кому цікаво. Струбцина у нас буде 45, цей у нас буде 35, ножі будуть 20, 30, 45, по 10. Недокований якийсь огризок. Ціна 25. Далі йдемо ножиці 25, 40, 45 і 40. Топорець буде у нас 45. Це у нас 25. Решітка у нас буде 60. Два якихось карбюратора таких цікавих, незрозумілих з мотокоси. Підкачка, все працює. Чому замінили, не знаю.
Ціна за два 100 гривень буде ваша. Так, струбцини, дивіться, ця алюмінієва ось таким кріпленням. Ціна її 150 гривень. Ця залізна з таким упором довгим, гарненька. Ціна 180 гривень. Ця в нас буде 120 гривень. Кірку вчора знайшов. Ну, така маленька, середня, можна так сказати, не сильно велика, бачив і більше. Ціна 250. Далі йдемо. Наковальня алюмінієва. Такий брусочок. Ціна 60 гривень. Пробка 58 на 69 снаружи. Ціна 45 гривень. Ключі. Набір ключів гарненький, красивий, ціна 600 гривень. Далі йдемо. Така річ 45. Така річ. Засипаєте, і воно все працює. Ціна, тільки нитку сюди, скоріш всього, треба. Хоча там внутрі нитка намотана. 40. Пружина в нас буде 65. Цей в нас буде 100 гривень ключ. Цей в нас буде 25. Цей в нас буде 180. Цей 20, 20, 20, 20. Пробка буде 60. Проволока буде у нас 45. Колеса. Колеса будуть у нас 100 гривень. Пробка для трактора або ще для чогось. Ціна 45. Сигнали по 45. Ключі також по 45. Два колеса зелених таких на тачку, кому цікаво, 150. Далі хотів показати вам крюки. Це з прошлого відео. Крюк за 45 гривень. А це на тонус чимось повністю новий. В роботі, як ви бачите, два рази був, не використовувався. Ціна за нього буде у нас 150 гривень. Цей у нас буде такий этот, буксирувальний, ціна 45 гривень. Замок 65. Цей у нас буде 100. Така річ. Рубільник у нас буде 60. Цей у нас буде 25. Леркотримач 100 гривень. І фреза така у нас буде 35. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, пишіть на Viber. Viber вказаний як на початку, так і наприкінці. Як кому зручно.
Є Viber, WhatsApp, Twitter, Telegram, Messenger, всі ті меседжери, якими ви можете користуватися і можна буде вам відправляти. На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати, поділитись відео зі всіма своїми друзями, знайомими і близькими. Всім гарного дня та мирного неба! З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.